Вітаю вас в ефірі програми Місто спорт в студії Олег Ендрексон. З 1 по 12 червня на спортивній базі Криворізької федерації бойових мистецтв проходили спортивно-здоровчі збори першої зміни збірної команди Барс. Загалом за літній період тут планують оздоровити пів тисячі дітей. Подробиці далі за першу зміну, як підготовлено та оздоровлено 50 спортсменів. Тренери збірної команди вірять, що збори допоможуть юним кікбоксерам здобувати все нові й нові перемоги. Дальніші плани нашої команди Будемо приймати участь Чемпіонаті України е серед студентів серед вищих навчальних заведень, где е буде розігруватися право на поїздку е в іюлі місяця е в УФУ. Чемпіонат світу по кікбоксингу. Розділка 1. Тим часом вихованець Барсу Сергій Адамчук здобув перемогу у Франції. 7 іюня. Сергій Дамчук во Франції одержав свою третю побіду. В третьому раунді накаутірував голландського соперника. Команда ветерани Кривбасу стала переможцем традиційного турніру з пляжного волейболу, що пройшов на базі відпочинку в Мар'янівці. Далі докладніше. На базі відпочинку підприємства «Арселор Кривий Криворіг прийшов відкритий турнір з паркового волейболу. Він став п'ятим заліком та зібрав ветеранів гірничо-металургійної галузі. Очень нравится, очень организация хорошая. Хочется поблагодарить организаторов этого турнира. Очень радует, что он уже традиционный у нас в Кривом Роге. И очень приятно, что это делается как пропаганда здорового образа жизни. И плюс то, что встречаются ветераны волейбола, которые. Практически уже могут показать себе только здесь. И это как раз слияние ветеранов и молодежи здесь. И это очень здорово. На волейбольный майданчик цього разу вышли 4 команды. Это ветераны Кривбаса, Криворож електромонтаж, команда нашего спортивного клуба Багатырь, представляющая публично-акционер общества Арселор Металл Кривой Рог. И, и команда, которая с хорошими задатками, которая всегда была призером, команда Артем, город Кривой рог. Не вперше беруть участь в турнірі ветерани кривбасу. Більше того, ще до початку змагань учасники цієї команди називали себе беззаперечними фаворитами. Не хочу показатися самоувірним, але поки у в нас в місті ні по ветеранів соперників. Тобто ми їздимо на турніри в інші города, начинають ну по всій Україні, а здесь так приїхали просто хороше місце Ну, За кордоном виігравали в Фінляндії, там Кубок чемпіонат був, Ми виграли перше місце. В Греции были выиграли тоже среди атака компаній. компания, ми выиграли теж первое место. Сьогодні вот приїхали как раз только те ветерани, которым уже за 55, даже будем говорить так. поэтому будем показывать все, що сможем. У нас цель главная не выиграть, а участие. Ребята все сильные собираются здесь. Будем играть. Спортивні баталії на майданчику довели правоту нашого співрозмовника. В досить невимушеній боротьбі саме ветерани Кривбасу здобули підсумкову перемогу і як результат головний кубок турніру. В активі інших суперників грамоти та подарунки від організаторів турніру. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.